Колись один мій знайомий сказав: гроші як вода. Якщо їх не спрямовувати, то вони все одно витечуть, тільки не туди, куди треба. І знаєте, вони точно будуть витікати. Або в витрати, або формувати майбутній капітал. За даними ю бі ес, понад сімдесят відсотків людей із капіталом від одного мільйону доларів мають персонального фінансового радника. Це береже їхній час, їхні нерви і, звісно ж, гроші. Але насправді важливо не скільки ти заробляєш, а як ти керуєш своїми грошима. А як зрозуміти, чи потрібен вам фінансовий планер? Розказую топ сім причин, коли варто звернутися за підтримкою. Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan точка ю а. Причина перша. Ви плануєте великі фінансові цілі. Наприклад, купити квартиру, накопичити на освіту дітям чи забезпечити собі достойну пенсію. Це ж не просто назбирати гроші. Адже це відбувається не за один день. Потрібно зрозуміти, скільки, коли і за якою стратегією потрібно накопичувати. Фінансовий планер допомагає грамотно розкласти все по поличках. Причина друга. Не знаєте, як правильно інвестувати. Nvidia – це, звісно, гарна річ. Але інвестиції – це не місце для експериментів. Один необережний крок, і ви не заробите, а просто втратите свої гроші. Планер допоможе знайти баланс між бажанням заробити і реальною працюючою стратегією. Причина третя. Ваші гроші лежать і не працюють. Якщо у вас є заощадження, які просто лежать, наприклад, на депозиті, на картці чи взагалі в готівці, їх повільно з'їдає інфляція. І з цим потрібно щось робити. Причина четверта. Зміни у сімейному стані. Наприклад, шлюб або, навпаки, розлучення, народження дитини чи навіть несподівана спадщина. Усе це має фінансові наслідки. І варто розібратися, як зберегти кошти і захистити своє фінансове майбутнє. Причина п'ята. Плануєте вихід на пенсію, навіть якщо до неї ще двадцять років. Бо, як показує практика, пенсія насправді настає швидше, ніж ми про неї думаємо. І краще все ж таки мати власний капітал, аніж сподіватися на соціальні програми.
Цікавлять інвестиції, іпотеки, податки, страхування чи В Н Ж у Словаччині? Тоді вам на канал «Інвестиції без кордонів в Європі». Заходьте, буде цікаво.
Причина шоста. Отримали велику суму. На жаль, в поточних умовах в Україні це може мати трагічний контекст. Проте навіть в такій ситуації варто звертатися по допомогу. Причина сьома. Переїзд в іншу країну. Податки, валютні ризики, доступ до українських активів. Все це стає складнішим після релокації. Планер допоможе побудувати нову стратегію до ваших фінансових цілей, враховуючи вже поточні реалії. І бонус. Найпопулярніша причина. Не маєте чіткого розуміння у своїх фінансах.
Скільки заробляєте? Скільки витрачаєте? Як інвестувати? Якщо на ці питання відповідь «ну, приблизно», то ви точно зекономите багато часу, звернувшись до фінансового планера. Фінанси – це насправді не лише про цифри. Це про спокій, про впевненість і про свободу вибору, що я вдало розпоряджаюся кожною гривнею та користуюся інвестиційними можливостями. Саме так, як потрібно мені. А інколи добре мати поруч людину, яка підкаже: ось так можна трошки краще, а ось тут безпечніше. Тож нехай у вашому житті буде більше фінансових рішень, за які ви будете собі вдячні. Дякую за ваш лайк та підписку на сімейний бюджет.